В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. Дорогі у Христі, браті і сестри, уявімо собі стан схвильованого батька, який прийшов шукати допомоги, порятунку для своєї дитини, але з цією допомогою приходиться почекати, бо хтось інший має свою потребу. Хтось інший в цей час шукає Божої допомоги. І за той час, що інший отримує, його дочка помирає. Неважко собі уявити стан людини, якщо вона, скажімо, викликала швидку, бо комусь вдома дуже погано. А швидка по дорозі змушена була ще комусь допомогти, замешкалася і приїхала, коли вже пізно. Нема вже кого рятувати. Що міг відчувати в цей час батько? Я думаю, для будь-якої людини в цей час було б природно відчути гнів, напевно, так? Як так? В мене крайня необхідність. В мене вже ось. А тут хтось з якимись проблемами. Ми не знаємо, що відчував батько в той час. Ми можемо так думати. Але в ту мить, коли він почув, що його дочка померла, знаєте, як буває, за одну мить тобі пробігає ціле життя. Ну, принаймні, життя твоєї дитини. Очевидно, десь там перед його поглядом 12 років тому, як вона народилася. Радість, втіха, піднесення в сім'ї, народилося життя. Життя, в яке ти вкладаєш свої сили, своє здоров'я, якісь будуєш плани, мрії, неймовірні перспективи бачиш в цій дитині. А от приходить ось така подія.
Але в той момент, коли батько собі міг згадати народження своєї дитини 12 років тому, в іншому домі, в іншій сім'ї починається дуже важкий період. В якоїсь жінки починається кровотеча, яка 12 років не припиняється. Ви думаєте, випадково це все сталося? Дитина, якій 12 років, і жінка, яка 12 років страждає хворобою. Як часто буває, що переплітаються людські долі настільки незбагненно, настільки неочікувано. От в твоєму житті сталася якась подія, радісна, піднесена, щаслива. А в цей час, в цю мить, очевидно, хтось переживає якусь трагедію, якусь втрату, якийсь біль. В когось починається якийсь дуже тривалий час випробувань. Чому так? Господь, коли Яїр почув, що його дочка вже померла, заспокоює його. Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. Господь ніби кожному з нас нагадує, ось ти мав час радості, тебе спіткав час скорботи. Ти з цим всім маєш справитися, розуміючи, що все в Божих руках. Але в Божих руках не лише твоє життя, не лише твої потреби, не лише твої радості і печалі. Ось є поруч одна, друга, десята, сота, мільйонна людина, в якої теж є щось своє, яка теж щось своє переживає, і якій, можливо, саме в цю мить теж треба до Бога. Чи маєш ти право обурюватися? Чи маєш право ти гніватися на тих людей, через яких ти втрачаєш свою дитину? Ні. Ти ж не приватизував Бога. Це ж не твоя власність.
Сьогоднішнім випадком Господь вчить нас, щоб ми пам'ятали, що наша доля, вона ніколи не є нашою. Наше життя, воно нам не належить. Ми всі живемо спільнотою. І в цій спільноті кожен з нас ось так переплетений, чимось впливає на іншого. Тоді, коли в мене була радість, а хтось переживав смуток, мабуть, мені тоді було не до смутку, в мене була радість. Але я мав би у той час, напевно, пам'ятати і про тих людей, яким, мабуть, не так, як мені. Коли приходить до мене смуток, я повинен зрозуміти, що хтось хоче радості в цей час, хтось хоче щось отримати, хтось хоче чимось втішитися, і я не маю права йому це заборонити. А найважливіше, чого нас вчить Господь, Він вчить нас вірити. Він дає нам завжди надію. Надію в будь-якій ситуації. Ви знаєте, ми в теперішній час, коли боремося за свою незалежність, взагалі за своє право жити на цій землі, ми часто можемо десь переживати ось це якесь занепокоєння, м'яко кажучи, навіть обурення тим, що світ, західний світ, дуже мляво нам допомагає. Коли почалася війна на Близькому Сході, і ми побачили, що та військова допомога, яка мала б іти тільки в Україну, вона ще й розпорошується й туди, ми ще більше починаємо обурюватися. Як так? Чому так? Нас залишають на призволяще. І бачимо, якою ціною нам це все дається. Ми хоронимо часто наших воїнів, чуємо, скільки ось вчора похоронили під Високий. За кілька днів будемо в Будилові хоронити. Скільки вже в нас тут могил, увінчених українським прапором. А чуємо про Закарпатську бригаду, яких там 20 чоловік за раз накрили. Через те, що там, можливо, хтось піарився, хтось чимось, не знаю, ми не судимо. Ми це все бачимо. І ми можемо те ж саме відчувати, що міг би свого часу відчути Яїр. Як так? От ми гинемо, ми втрачаємо. Хто про нас подумає? Чому від нас відволікають увагу? Чому нам не дають те, що нам треба?
Господь каже, не бійся, не бійся. Твоє життя, воно в Божих руках, але в Божих руках і життя інших людей, які теж чогось потребують, які теж на щось надіються, яким теж щось треба. І навіть якщо станеться з тобою щось непоправиме, щось фатальне, коли, здається, вороття немає назад, Господь сьогодні показує, є. Надія завжди є. Можливо, не так станеться, як з дочкою Яїра. Можливо, не прийде Господь і не скаже померлому встань. Але Господь каже, є надія на життя вічне. І те, що відбувається зараз з тобою і з іншою людиною, воно обов'язково принесе свої плоди. Господь вчить нас плодам любові, щоб ми вчилися своєю долею ввійти в долю іншої людини і про неї подбати. Він сьогодні нам каже, не бійтеся, тільки віруйте і спасенні будете. Амінь. Слава Ісусу Христу!